Чого не сказав Тайсон Ф'юрі? Щемлива історія боксера, яка залишилася поза кадром прес-конференції. Та чому ведучий кілька разів акцентував на взаєминах циганського короля та менеджера Усика Егіса Клімаса? Як українські телеграм-канали геть перекрутили історію про Олександра Усика і його звернення до Джо Рогана? Де в цій історії правда, а де ні? Та Сергій Богачук. Оновлення рейтингів у його вазі від видання The Ring та чому вінничанин не прибув на прес-конференцію Усик Ф'юрі, хоча в нього буде бій в андеркарді. Розповідаємо ексклюзивні подробиці. Партнер проєкту Favbet. Головна подія минулого тижня для українського боксу – це перша прес-конференція перед реваншем за корону хевівейту. Якщо раптом пропустили, переклад є на нашому каналі, тож обов'язково подивіться. Тому передусім відреагую на неї, що особисто мені впало у вічі. Ну, по-перше, Тайсон Ф'юрі. Ви тільки порівняйте поведінку цього хлопця до того, як Усик дав йому тягла, і після того, як Сашко здобув перемогу. Таке відчуття, що це дві геть різні людини. А ще зазвичай Тайсон привертає до себе увагу якимись цікавими нарядами. Згадайте, як це було раніше. Піджак на голе тіло, виконаний з зображеннями чемпіонських поясів. Стиль денді, чи як його описати не знаю, але виглядає стильово. Дуже поганий косплей Бетмена перед сутичкою з Володимиром Кличком і так далі. Цього разу здавалося, ніби Тайсон відійшов від свого епатажу і вдався до максимально буденного образу. От звичайна кепка, ніби пацан з района. Якийсь чорно-білий костюм, такий максимально звичайний, ніби це не Тайсон Ф'юрі, а якийсь офіс-менеджер. Хоча стоп, зачекайте. Ми ж нічого не пропустили? Як то кажуть, диявол криється в деталях.
Oh my.
Образ Усика – це було максимально стильово. Причому Олександр зіграв відразу на дві аудиторії – на закордонну і на українську. На закордонну, бо це яскраво. Бо команді вдалося відтворити образ хітмена, який запам'ятовується, про який хочеться розказати друзям чи написати в медіа. Це розійшлося міжнародною пресою і притягує увагу до боксера. А на нашу, бо Сашко заклав у цю історію ще й благодійну місію. Епатаж епатажем, але чорна скринька там була не просто так. Усик зіграв на публіку, попросив фуру розписатися на фото, де його б'ють, і відправить цей плакат на підтримку українського війська.
I sell this picture and help my Ukrainian soldiers.
Окремо Дев Санні розпитував менеджера українця Егіса Клімаса про Тайсона Ф'юрі, мовляв, так а що там у вас, чи ви помирилися? Розповідаю, яка там передісторія. Коли в лютому стало відомо, що Тайсон посікся і не може відбоксувати з Сашком у зазначену дату, Егіс досить різко відреагував на це, заявивши: «Ф'юрі – чортів боягуз, який зробить усе, щоб не зустрітися з Усиком». Він попросив свою суку вдарити його сковорідкою в лоба. Після цього Аріель Хельвані влаштував такий собі телеміст між Олександром і Тайсоном, де був також присутній Егіс Клімас. І там, власне, Тайсон зазначив, що йому здалося, ніби Егіс назвав сукою дружину Тайсона.
Never call me a coward again.
I've had 35 professional fights.
Чуєш, Егісе, ніколи більше не називай мене боягузом. Я провів 35 професійних боїв і боксував 18 років свого життя. Я 10 разів піднімався з канвасу проти деяких з найсильніших панчерів в історії, щоб перемогти. Я в жодному разі не боягуз. Ніколи в житті не відступав від жодного суперника.
And if any man calls my wife a bitch, I take his fucking teeth out. Do you understand me?
I didn't call your wife a bitch. I didn't call your wife a bitch.
You said he's got his bitch to hit him in the face with a frying pan.
I don't do that. I don't do that shit. I don't do that shit.
Well, I'll apologise for that then, because I thought you said about my wife, and I'm no fucking coward.
Hey, shit happens. Shit happens.
Ось так палало полум'я між Егісом Клімасом і Тайсоном Ф'юрі, але під час прес-заходу Егіс заявив, що конфлікт вичерпано, нічого особистого, лише професійні моменти. Все. Також презентували перший офіційний постер до реваншу. Виглядає він ось так. Минулого разу постерів і промо було дофіга всяких різних, бо дата кілька разів змінювалася. Сподіваюся, цього разу ми отримаємо подарунок якраз під різдвяну ялинку 21 грудня. Останні кілька тижнів були просто кошмарними. Кажу це вам як мешканець Києва. Росіяни кілька разів істотно нагадали про свою гнилу сутність, тому нам потрібно їм на це якось відповідати. Я дуже прошу вас підтримати мого колегу зі 117-ї бригади. Йому та козакам потрібен БПЛА Баба Яга або ж Вампір вартістю 700 тисяч гривень. Саме цей дрон забезпечує тих наших козаків, які служать на передку. Саме він доставляє їм воду або ж їжу. Тому дайте нашим воїнам свій ковток води. Посилання на збір у закріпленому коментарі. І пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Співголовною подією Усик Ф'юрі має стати бій іншого українця Сергія Богачука. Хлопець із Вінниці відбоксує в рейтинговому поєдинку проти жорсткого узбека Ізраїла Мадрімова без чемпіонських поясів на кону. Перед виходом на авансцену Олександра Усика, Тайсона Ф'юрі та їхніх команд їм передувала прес-конференція андеркарду. Але на диво ми там не побачили ні Богачука, ні Мадрімова, і ми з'ясували, в чому ж справа. Сама пресуха проходила в Лондоні, тому для британських бійців, яких багато в цьому карді, було не проблемою дістатися до місця призначення. Сергій вже багато років проживає в США. Як мені повідомив сам боксер, вони з командою збиралися бути на медіаподії, але не змогли приїхати, адже не встигли відкрити візу до Великобританії. Отака історія. А видання The Ring оновило рейтинг першої середньої ваги. Отже, що там по позиціях в українця? Перший, ну хто б міг подумати, Теренс Кроуфорд. Другий якраз таки майбутній суперник Сергія Ізраїл Мадрімов. Третій – росіянин Муртазалієв, який тільки-но знищив Тіма Дзю. Четвертий – об'єднаний чемпіон світу Себастьян Фундора. П'ятий – уже знайомий нам Вірджил Ортіс. Українець на шостій позиції. Далі Дзю, Хесус Рамос, Конвел та Мендоса, якого бив Богачук. Потенційно перемога над Мадрімовим іще підніме акції Богачука, які і без того піднялися після хорошого бою з Вірджилом Ортісом. Мені би більше хотілося побачити саме реванш проти Вірджила, тому що Ізраїл – це іще більш складний опонент. Ну а Сергій, як бачимо, простих шляхів не шукає. Історія про те, як українські телеграм-канали все максимально перекрутили і вийшла якась каша. Отже, відомий коментатор Джо Роган анонсував, що в нього буде запис подкасту з Дональдом Трампом, кандидатом у президенти США. На це у Твіттері відгукнувся Олександр Усик, написавши: «Дорогий Джо Роган, не міг би ти звернутися до Дональда Трампа, коли він з'явиться у твоєму подкасті? Якщо пан президент настільки впевнений у своєму впливі на Путіна, чи міг би він негайно допомогти звільнити захисників Азовсталі й усіх українців з російського полону? Час має важливе значення. З повагою, Олександр». Після цього купа телеграм-каналів почали писати, мовляв, Усика заблокували в Твіттері. Подивіться на ці обмеження. Ілон Маск чорт і взагалі зрада. Але це не так. Трибуна випустила матеріал, де пояснила, що це брехня. Твіттер-сторінка Усика завжди була дуже складною для пошуку в цій соціальній мережі. Для багатьох користувачів видні лише пости за 19-й рік. Але це почалось не після звернення до Рогана, а набагато раніше. Імовірно, проблема у налаштуваннях сторінки Олександра, адже ця тенденція продовжується роками. Тому зрада офіційно скасовується. Ну а вам раджу читати про спорт і бокс, зокрема від тих медіа, які регулярно і постійно це висвітлюють. Роблять це фахово. А це, наприклад, та ж таки Трибуна. Ви час від часу пишете в коментарях, мовляв, а чого в тебе на фоні оця от морда Тайсона Ф'юрі? Як бачите, зараз у мене там Володимир Кличко. Але я прочитав книгу і Кличка, і Тайсона, і повірте, що про Тайсона Ф'юрі в мене склалося цілком позитивне враження як про людину. Чим більше вивчаю цю постать, тим більше переконуюся в тому, що справжній Тайсон – це досить добрий чувак, сім'янин, який любить пиво, футбол і поржати. А треш-ток, танці, ментальні ігри – це все лише публічний образ, який він дуже вдало монетизував, як шоумен і як бізнесмен. Ця історія не потрапила у прес-конференцію, але саме вона як ніколи показує. Тайсон Ф'юрі така сама людина, як ми з вами. Він теж переживає свої проблеми і може стикнутися зі справжньою бідою. Дружина боксера Періс була вагітною, коли Тайсон готувався до бою проти Олександра. Це мала би бути восьма дитина в сім'ї, але сталося непоправне, коментує сам боксер. Вона втратила дитину у п'ятницю перед боєм, що було досить паршиво. Я не виправдовуюсь, але вона була на шостому місяці вагітності. Це не схоже на невеликий викидень на початку. Ви повинні фізично народити мертву дитину, самостійно, поки ваш чоловік перебуває в чужій країні. Я не міг бути поряд з нею в той момент, і це важко для мене. Я був з цією жінкою довше, ніж не був з нею. Тому важко, що я не міг бути поряд із нею. Якщо ви якимось дивом пропустили прес-конференцію Усика та Ф'юрі перед реваншем, мерщій дивитися її за підказкою на нашому каналі. Ось тут. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!